Ось так виглядають кімнати, в яких ми поселялися. Двохспальні ліжка двохетажні. Оце вікно виходить на сортовню. Це наша сортовня. Вон возять грушки, яблука стоять, які ми збирали. В кімнатах є шафки. Ось такі залізні шафки. Одна шафка на дві людини. Стула є, є стіл. Ну, мінімалізм, але його достатньо. Не вистачає для верхнього одягу якоїсь ну, вішалки, я знаю, що-небудь би, хоч крючки б які-небудь були б на стіні. Ось такі кімнати. Наші душеві. Ось так вона виглядає. Є туалети. Туалетних кабінок дуже багато. Ось вони. Такі. Це все туалетні кабінки. Кімната відпочинку. Сушка для белья. Ось така кухня. Пральні машини, холодильники, все є.